Саня, привіт!
Добрий день, Володимир.
Оце до нас приїхав наш VIP-клієнт з Переяслава. Олександр його звати. І оце ми йому вже півроку питаємося продати отакі класні мармеладки. От вони у нас тут їх багато різних є. Ось там всякі разні-разні. Харків робить смачненні, а він впирається, каже, це взагалі не моє, да? Що ти там кажеш?
Це не мій коньок.
Це не мій коньок, взагалі не хочу брати, якась фігня. Саня, купи.
Що, будемо дегустувати?
Ну, если надо, давай, открывай. А ну, от просто если ти сейчас скажеш, що фігня, я таке, ну, їсти не буду, ми вообще тобі слова більше не скажемо. А якщо сподобається, то зразу береш 50 ящиків. Або 60. В ящику небагато там.
Ну, ви такі доволі.
Диви, воно вообще класне.
Доволі дуже прикольний.
Типу, ну, настоящий банан. Ну. І що? В шоколаді. Желейна така мармеладочка. Що скажеш?
Вкус божественний.
Так. Ігорьок чи Оксана, хто там? Оксана. Клієнт Саша Переяслав хоче купити у нас 60 ящиків Sweli. Випиши, будь ласка, накладну. Все, Сань, ти підписався. Да, давай.